Мої вітання з лісів Київщини. Ми до лісу, тому що, так ви бачили попереднє відео, грибів було море, пішли сироїжки, і ми так вирішили зайти в молоді сосни з березами, мішаний такий ліс. І ось що знайшли. Я думаю, що це гриби пішли. Зараз з вами будемо його дивитись, цього гриба спочатку, що так під гілочками. Такі якісь прям перерослі. Ми тут зазвичай... А ну, ой, що я їм... А, Саша, це не гриб, це підберезовик, да, чи бабка?
Та ні, ну.
А, я думала, це такі.
Та ні, це наче білий гриб.
Ні, диви, а це ніжка яка, бачиш?
Іменно як в гриба.
Пахне дуже гарно. Ну, я і цього візьму. То так, бачите, зайшли гарно. Тільки зайшли, тому запрошуємо вас прогулятися. Все, що знайдемо, покажемо. Думаю, буде цікаво. Сьогодні гарний такий день. В лісі неймовірно. Мандруємо разом. І пахучі. Ой, нора! Я так сижу. Це видно лисиця. Дивись, які ходів. Та то ж теж. Оце була б лисичка, мене добре злякала, я вам тут розказую. Ну, лисиці в нас є в лісі дуже багато тварин зараз, і кабани, і лисиці, зайці, живності вистачає. Так у неї нори, нори, диви там. Ого! А скільки ж це тут тих виходів? А ось яка велика. Ого! Слухайте, так іду, наступила на щось м'якеньке. Піднімаю ногу, розгортаю листочок, а тут грибочок. Ну як так можна? Дивіться, якого гарного. Повернулася назад. А тут такі братики їхні, дивіться. Тільки по дорозі отак вилізли. Тому якщо збираєте уважно, бо я, бачите, який грибник наступила, а вони тут ось такі малесенькі. Ну, були б такі близнючки, так Оксана одного роздавила. Дивіться. Ой, клас. Я ще так буду придивлятися. Бо це так полізли, так полізли. Минулий раз так щось стільки було, ми їх і не брали. Але ж так тяне до лісу, бо зараз якраз такий сезон. Та вже хочемо і білі грибочки шукати. Так вже будемо їздити по своїх місцях. І тут пройдемо, бо і тут бувають. Можливо, і сьогодні ще щось нам вдасться знайти. Так, три красення в мене є. Добре. Буду шукати далі. Знову почалося. Так до цих березок підійшла, а тут чотири гарнюніх таких файних грибочка. Ну, я не знаю, молодесенькі, наче ніхто не ходив до цього лісу.
Це ж так і поряд з селом. А вони чекали мене. Так, я не можу нанюхати їх, вони такі зараз ароматні. Це щось. Саша каже, що так часто в той ліс. А як не ходить, як їх стільки. Ходімте ще покажу. А тут такі, як близнючки в нас сидять також. Сьогодні в мене такі. Ой, та це ж ще я цього й не бачила. Раз, два, три, чотири. Ну то скільки на одному місці? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, такі маленькі сьогодні. Будемо всі забирати до кошика. Ну як, зараз знову година, кошик повний. О, оце полювання. Які ж... Я вам не можу передати цей аромат. Ви гляньте, скільки. Шість штучок на одному місці. Йдемо далі, бо ще ж тільки пару хвилин ходимо. Повгіліше треба дивитися, ба як ховаються. Я так недалеко пройшла, хочу вам показати. Підберезовики, дивіться, які гарні видніються. І вони якось так парами. Ось один який гарний. Он далі який гарний. Так, знаєте, радіємо цьому сезону. Пройшли гарні дощі у нас, дуже гарні, були і зливи. Ой, а цього й не бачила, ну дивіться. Злякалася, <laughs> що так виглядає. Ого, ну гляньте, що я сьогодні знаходжу. По три, по п'ять, по шість. <laughs> Ну це взагалі клас. Ідуть усі до кошика. Бачите, сонечко вже так припікає, то скоро, мабуть, і не буде такої радості, тому зараз кожну можливість, кожен свій час плануємо так, щоб обов'язково піти до лісу, потішитися цими грибочками, бо вони дуже нас в цьому сезоні порадували. Так дивиться на мене, молодесенькі, такі красень. Такого якось під гілками сьогодні більше знаходжу. Ховаються. Бачите, який гарний. Сьогодні масово збираємо ці гриби. Я так зайшла на цю полянку, тут п'ять, і вони не ховаються. Листя сухе, бо літо, вони не ховаються. Дивіться. Такі молодесенькі, які товстоногі. Ох, і гарні. А, я не можу, це нюхаю їх і все. Далі. Цей трошечки, може, й ховався. Але ж дивіться, як гарно його видно. Здаля я його побачила. Ого, яка нога! Ого! А, мурашка кусається. Дивіться. А цей молодесенький такі. Такі файні.
Ну, а, які ж ви ароматні. Радію кожному знайденому грибочку. О, дивіться. Ну як? Як от стільки? А цього великого брати не буду, немає сенсу. Сьогодні стільки вже цих грибів.
У нас же сушка нова.
Та що заберемо?
Да, да, попробуємо сушку.
Сушимо, вже сушимо, купили нову собі ще сушку. <laughs> Ну добре, тоді, якщо Саша хоче, заберу. Ну він гарний, бачиш, він не червивий, такий гарний. Ну як? На одному місці? Ну, Саша, ще трохи та йдемо чай пити, та підемо вже додому.
Ну.
Ай-яй-яй. Запрошуємо далі. Все, що будемо знаходити, буду показувати. Де мій кошик? Я вже й кошик загубив. Сьогодні вони не ховаються. Так хожу і бачу їх, навіть не придивляючись. Десь вони мене чекали. Так любимо ліс, і ліс нас дуже любить. Які нам гарні, чудові гриби у цьому сезоні дає. Тому що ми дуже недовго ходимо. Годинку. Все, дві це потолок. Ой, ой, що ти знайшов? Ану, я бачу його звідси, диви, ну не ховаються.
Старенький вже. Ну вже, та, вже достатньо перевірити сушку, то може забрати не будемо.
Не будем? А, ну то вже як будеш сушити, то хай буде. Бери, він не дуже старий.
Ну бери.
Вже хай буде, бо е, побачимо, як же ж та сушка сушить.
Ложи тоді.
Ай-яй-яй, які пахучі.
Перевіримо, як воно буде працювати.
Так, а ми ходимо, ходимо ось в таких лісах. Сьогодні й по траві ходимо, бо якось так гарно парує, грибниці прокинулись скрізь. Ще так плануємо проїхати і в інші ліси, але на вихідних, де коли буде в нас більше часу. Бо так, зранку і ввечері стараємося прогулятися свіжих собі грибочків, назбирати і смакувати, поки є такі, така можливість і сезон цей гарний, такий в нас вдалий дуже. Бачите, так і кажу, не ховаються. Не ховаються, виглядають, радують мене. Ой-ой-ой, іди сюди. Ого, треба крутить, бо так тримається. Це вже просто. Такі вже гарнюсінькі, дивіться, молодесенькі. Хто знає, скільки ще цей сезон буде, що така вже спека починається, бо літо. То радуємося кожному знайденому грибочку і вам показуємо.
Гарні у нас такі ліси. Минулого разу я цього гриба бачила, я його знайшла, не забрала, бо було ну дуже багато молоденьких. Бачите, ніхто не ходив, так він тут і залишився. Ну, хай зростає, а я вам хочу показати. Такі ці файні грибочки не ховалися і не ховаються, а отак і сидять в березинках. Цього заберу, такі гарненькі. О, а так, а так он далі ще. Оце так і хожу. Метр два пройшов гриб, метр два пройшов гриб. Як не радіти? Ну як не буде тягти до лісу? Як і так любимо ходити в будь-яку пору року. А коли такий ще сезон, такий ось бонус грибочків цих. О, це просто супер. Що, знайшов? Що ти вже знов знайшов? Ну, бачите, ось Саша пару метрів від мене, піду побачу. Скажи, що ще парами. О, так травись який гарний. Я бачу його здаля.
Да, гарний.
Такий, угу, молодий примолодий. Такий підберезовик, такий гарнесенький.
І не маленький.
Так диви, не маленький, але який чистий, такий молодий. Файні грибочки, файні прогулянка в нас така гарна. Милуємося. Я вам хочу показати. Ну, я заумерла, коли це побачила. Ви гляньте, які тут файні, прифайні грибочки. Ось так в мене малесенький під ногою. Тут просто на одному місці, не треба нікуди йти. Дивіться. Два. Далі ось так. Три. А тут, тут, це ж, ви подивіться. А ось так далі. На одному місці. Чотири. А далі ще й п'ять. Отакими групами ми сьогодні їх збираємо. Походили хвилин сорок і вже йдемо чаювати, бо вже майже повний кошик. Ось так порадували вони нас. Ах ти, Боже мой. Ага. Радію, як дитина. Виблискує на сонечку, такі світлесенькі. Ти теж мене чекав. Ти теж мене чекав. Гриби шукаємо, насолоджуємось тишею. Так щебечуть пташки. Нереально, не передати вам. Природу дуже любимо. Так, хто з нами на каналі, знає, що ми в будь-яку пору року ходимо до лісу. Це таке перезавантаження, природа – це сила.
Ось так, бачите? Два сидять. Ці молоді. Ці заберу. О, чудовенькі. Я так вже в травичці на все придивляюся. Бо так, як де виглядає шапочка, то гарно, гарно її видно. Біля пня такий гарний сидить гриб. Навіть уже не буду брати. Не буду, бо сьогодні щось таке фантастичне відбувається. Уже цих грибів ну дуже вдосталь. Хай зростає. Так я відійшла пару кроків і знову два. Люди добрі, масово пішли гриби. Ой, як класно. Заберу. Ти знайшов?
Три штучки, да.
Три? Ну що ти? Диви.
Я молоденький.
Молодесенькі? У мене такі трішки більші. А де? Ой, які чудові.
А це що, ще нічого не бачив.
Чотири на одному місці. Ну це ж, ох, які файні, молодесенькі. Що таке? Дивися, я не можу, масічка яка. Так і ти проліз.
Він того ще.
Ой, які гарнюні. Я вже не знаю. Так ходиш, дивишся, милуєшся, тішишся. Бо ці гриби самі вже в кошик стрибають. Ви таке бачили? Так вийшла на дорогу і хочу вам показати. Такого я ще не бачила. Ти що, теж щось знайшов?
Старенький вже такого не будемо брати.
Що погризане, як іначе? А я вам хочу показати. Ну що? Це один. Далі. Два. Далі, дивіться. Ось так. Три, чотири. Я, я вам не можу, я без слів сьогодні. Я йшла, я тут просто завмерла і стою, дивлюся. Що це? Дивіться. Дивіться, що робиться. А далі.
Ой, я не знаю.
Сім і воно два.
А воно, Саша!
Да, сім, вісім, дев'ять.
Це не знаю, я сьогодні просто в захваті, просто в шоці. Бо до столика ще йти ось по дорозі, а в нас уже в кошик не влазить. О, як ці емоції просто зашкалюють, коли ти заходиш і ось так тебе зустрічає ліс. Ось так. Повними кошиками. Казали, годинку походимо зранку, а яка там годинка? Ой, ми ще й годинки не ходимо, а кошик уже повнющий, вже й не всі гриби берем. Ого, як тримається. Ну, забрав? Ще цього беру. Ах, які товстоногі. Та що? Які всі файні. Я так бачу ще. Я вже не знаю. Саша, ти рахував, скільки ми на одному місці?
Дев'ять було, це десятий.
Це десятий. Десять штук на одному місці. Я вже так і камеру виключила. Йти далі, а тут дивиться на мене гарний такий молодий. В траві повним ходом ідуть у нас гриби. Підберезовики, бабки. Клас. Молодесенький, по дорозі так собі сидить і дивиться на всіх, а ніхто його не забрав. Чекав він мене. Ох, який молодий. Оце тихе полювання, так тихе, аж дух перехоплює. Як на сонечку гарно його видно. Неймовірний молодий. Так же кошик через верх, а гриби самі нас знаходять. Ось така у нас тихе таке гарне полювання. Дуже-дуже вдале. Наше чарівне грибне місце. Наш столик, хто з нами прогулюється, знаєте, наш такий дубовий столик грибочок. І постійно він нас радує. Біля гілочки, дивіться, які гарну, гарнюні такі. Файний. Молодесенький чекав грибочок. Так і поганочки, бачу, зростають. Але цей столик завжди нас тішить тепер грибочком. Ой-ой-ой, які бачу, зараз вам покажу. Дивіться, ну це вже поряд зі столиком, поряд такі. Знаєш, така шапочка темна. Гарний такий, о, підберезовичок. Так біля столика ось такі чудові, файні два грибочки. Що ти знайшов? Ой, ну що ти? Ну, Саша, вже чай треба пити. <laughs> Де? Ой, да це ж казка. Це дивіться, які, боже.
Парочка прям.
Так наш столик радує, так радує нас. Ой-ой-ой, які ви гарні. Ого, тримаються. Так, хлопці, до кошика, що ж ви так тримаєтесь? Дивіться. Отак. Гарнесенькі, молодесенькі. Що, йдемо вже чай пити? Чи ще пройдемо?
Да, йдемо.
Милуємось, тиша, трішки вітерець так завиває. Гарний ранок. Таки ж вирішила обійти навколо. Красень сидить. Біля нього ящерка сидить, Саш, я боюсь. Ні, я не буду. А, вона втекла, вона мене теж боїться. Я боялася, я такого боюся. А ну йди сюди, так у гіллі заховався. Так бачите, ну, столик, гриб. Що, ти знайшов? Да що це таке робиться? Ми та й чай поп'ємо сьогодні. А що в тебе? Молодесенькі.
Коричневий.
Да, такий, бач, темний.
Є білі, а є коричневі.
Ну, ну як? Помилуйтеся. Помилуйтеся таким гарнесеньким. Ай-яй-яй, яка краса. Ох, сьогодні ще такого в нас не було, щоб по стільки штук на одному місці. Ну як не радуватись, як не радіти? Подивіться, столик, а тут гриб. Далі гриб. Цього разу майже всі знайшли в траві. Супер-супер клас. Так як завжди у нас обов'язково в ліс з собою щось беремо. Чай, каву, їсти буває на вихідних беремо. То так, знаєте, сижу, а дух перехоплює. За цю годинку ви подивіться, що в цьому кошику робиться. І це я вам скажу, ми ще навіть не всі місця пройшли. Молоді, ароматні, такі гарні, вже літні гриби. Ну що ж, друзі, щиро дякую, що ви прогулялися з нами. Я так радію, коли ви мені пишете стільки теплих слів. За це вам дуже безмежно вдячна. Будемо чаювати та прямувати додому. А вам кажемо до нових зустрічей, тому що сезон ще в розпалі, і якщо є сироїжки, мають бути білі гриби, тому на вихідних плануємо по білі гриби. Вас обов'язково запросимо. Щиро дякую всім за підтримку. До нових зустрічей, друзі!
Я вже йду і посміхаюся. Тут із цього лісу вийти не можна ніяк. Я ще бачу, мабуть, он там під... А ну, що таке парами ростуть? А далі? І далі. Ох, як ви нас чекали. І ми вас дуже любимо, бо такі зараз смачні. Ці гриби, чомусь оці весняні такі літні, дуже пахучі, припахучі.